В пам'ять про загиблих воїнів на теренах України, в роті Української повстанської армії та воїнів АТО і всіх полеглих людей за волю України присвячуємо літературно-музичну композицію «Доля України». Послухайте, люди добрі, що хочем сказати про армію, про повстанську хочем розказати.
В ріднім краї на покрову люди се збирають, а вояки із повстання свято відзначають. Бо гинули українці за нашу свободу, вони волю здобували для свого народу. Не стерпіли українці наруги знущання, вони взяли в руки зброю, пішли на повстання. Мати синів виглядала, Богу се молила, щоби вража злая куля хлопців не скосила. Пережила тяжке горе майже кожна хата, а ще було, що воював і брат проти брата. І хоч як хотіла мати синів помирити, але доля їх кинула в чужині служити. Наші діти у Сибірах в неволі родились, свою мову забували, чужої учились.
Минулися то ті часи тяжкої неволі, заслужила Україна щасливої долі.
Про історію держави усі люди знають і про долю України всім розповідають.
Але знов ці невірники на нас нападають, Україну з лиця землі знищити бажають.
Стогне земля, ворон кряче, плаче Україна, вся східна земля у руїнах. Й віє вітер буйнесенький, гойдає калину. Засмутились мої сім'ї, сумує родина.
Посумніли міста гори, що маємо робити? Прийшло горе в Україну, треба боронити.
Але знов на Україну вороги напали, і багато наших хлопців героями стали. Ой, нелегко тепер хлопцям у АТО служити, під кулями і в негоду на постах ходити. Скільки синів молоденьких полегло полями, скільки дівчин наречених милося сльозами. Як багато наших хлопців в житті пережили, та Україну не зрадили і вірно служили.
Пробач, мамко, свого сина пустину.
Сина за чорну дуже
Любив тебе, рідна, любив Україну.
Тепер у нас залишилось мало тих героїв. Ми вам хочемо побажати лиш доброї долі.
Нехай вам Господь поможе в мирі проживати і ніколи більше у житті такого не знати.
Сини мої, соколики, скорше помиріться і за вільну Україну Господу моліться.
Поможи нам, любий Боже, все це пережити, відновити усі землі країні служити. Проживайте нам на славу, здоров'ячко майте, про історію повстанців всім Розповідайте, нехай в мирі проживає українська держава. Слава рідній Україні, всім героям слава!